Той знає, що в мене росте гранатний кущ. У мене їх багато, ну як багато, чотири штуки росте, але один плодоносить. І ось це лежали в холодильнику. Ці два. Цей не витримав. Бачите, він заберу. Він поганенький такий, ось. Я його закопаю в землю. <laughs> Подивлюсь, що буде. А мені просто цікаво. А цей ось він ще їстівний, його можна ще з'їсти. Лежали в холодильнику, ну, знаєте, як своє. Поклала і забула. Воно і лежить, і лежить. Якби купила, то з'їла б, аби не пропало. Розумієте? А тепер оце я їх дістала, думаю, треба ж їх з'їсти. Оці ось тут трішечки воно якесь, бачите, поморщене. А ця половинка, вона досить таки смаковито виглядає. Та хоча і ця, ця також смаковита, але, ну, посмакую, це ж скільки вже часу пройшло. У жовтні я їх збирала, а сьогодні вже квітень, п'ятнадцяте чи шістнадцяте квітня. Уявляєте, скільки вони в мене лежали? Тож треба їх з'їсти, оприходувати, так би мовити. Насолодитися. Граната я не бачила, між іншим, у супермаркетах. А у мене є гранати. Вирощуйте свої гранати. Будуть у вас, ну, можна сказати, цілий рік.